Більше як тридцять українських журналістів перебувають у російському полоні. Таку статистику навели в Національній спілці журналістів України. До Міжнародного дня боротьби з безкарністю за злочини проти журналістів там презентували виставку фотокартин. Роботи фотографа Євгена Зінченка бачили і мої колеги.
Ви бачите, його рука, да, три пальці, це якраз те, що усередині нього. Вона така дуже темна, ця фоторобота, і це каже про те, що він переживає дуже темні часи в його житті.
Олена описує фотокартину, присвячену її чоловікові, журналісту Сергію Цигіпі. Його вже понад два роки росіяни незаконно утримують у своїх тюрмах. На початку повномасштабного вторгнення Сергій боровся на інформаційному фронті й волонтерив. Під час чергової поїздки на окуповану частину Херсонщини зв'язок з ним обірвався.
Він повинен бути занести ліки і зайти ще й до моєї мами. Його затримали на блокпості Північно-Кримського каналу. Після того, як ми були на мітингу в Новій Каховці, проукраїнському мітингу, то Сергія вперше попередили, що на нього відкрито полювання. Він якийсь час переховувався у друзів, у знайомих, а потім перестав. Він зрозумів, що все одно це станеться.
Сергія викрали та вивезли в Крим. Там засудили до тринадцяти років позбавлення волі. Звинуватили у шпигунстві та протидії так званій С В О. Нині чоловік відбуває покарання у колонії в Рязанській області. Дружина каже, на зв'язок Сергій виходить рідко. Дізнатися, як він там, майже неможливо.
Він написав мені листа в червні і буквально на минулому тижні. До нього приїхав адвокат, і завтра він також буде там у нього в колонії вирішувати якраз питання зв'язку листування. Ми з вами розуміємо, що всі листи підлягають цензурі, да, то нічого такого він мені не писав. Єдине, що він попросив організувати йому бандероль книжкову, сканворди, кросворди.
Загалом Росія незаконно утримує понад тридцять українських медійників, звітують у Національній спілці журналістів України. Щоб підтримати колег, презентували фотовиставку «Об'єднані серця сімей зниклих безвісти». Автором десяти фотокартин став український фотограф Євген Зінченко. Каже, працював над їх створенням понад три місяці.
Спілка журналістів мені надала портрети журналістів, і я вже е, ну, за допомогою ще інших, інших кадрів е, саме кожну роботу робив так, щоб показати більше сенсів. Я робив багато, так, наче багато екранів для того, щоб, ну, про це треба казати всюди, всюди.
Вона привертає увагу і вона дозволяє легше, особливо для міжнародної аудиторії, привернути увагу до доль полонених журналістів. Це не статистика, це не загальні якісь тексти, це не загальні біди, яких, на жаль, дуже багато, але це людське горе, це журналістське горе.
Ув'язнення цивільних в умовах війни за Женевською конвенцією – це злочин. Водночас не існує дієвих механізмів, як повернути журналіста на батьківщину. Якомога ширший розголос. Можливо, він допоможе повернути додому заручників Кремля, сподіваються організатори. Виставку «Об'єднані серця сімей зниклих безвісти» презентували в Брюсселі. Тепер фотороботи з портретами українських журналістів можна відвідати в Києві у приміщенні Національної спілки журналістів України. Вероніка Ведмецька, Валентин Бєліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.